Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з музики. На попередньому занятті ми познайомились з музичним інструментом фортепіано. Сьогодні хочу вам розповісти про ще один музичний інструмент – гітару. Гітара – струнний музичний інструмент родини лютень, який популярний у всьому світі. Вона володіє своєю історією, особливостями і звуком. Завдяки можливостям і широкому спектру звучання цього інструменту його використовують практично у всіх жанрах сучасної музики. Дітки, давайте разом послухаємо мелодію гри на гітарі.